Всім гарного дня, всіх вітаю на своєму каналі. Е, Значить, е, декілька днів назад е, я видивився на барахолці е, значить, раму. Зараз я вам її хочу показати, я її перший раз буду бачити. Е, Хочу з вами разом її розпакувати і показати вам цю, цю раму. Значить, от така от коробочка прийшла до мене. Зараз будемо розпаковувати і дивитися, що мені. Це карбон. Фірма Happymodel. Карбончик. Маленька рама. Я не знаю, скільки вона. Я думаю, що десь під двохдюймовий, двохдюймові пропелери. Так, що ми тут маємо? Ага, у нас тут є таке кріплення для, для збірочок два ес, я так собі думаю. Ага, його можна навіть прикрутити. Так, ну це добре. Але на сьогодні це ще буде не все. Значить, мені прийшла з барахолки не тільки рама. Я замовив ще е, квадрокоптер. Також буду зараз його перший раз відкривати. Не знаю, що там. Можливо, мене навіть і обманули, але я посилку забрав. Ну, будемо надіятись на чесність. Так. Ага, я не з цієї сторони його відкрили. Маємо. Такі от фірма, фірма B T F P V. Називаються вони Lava два S. Все. Так, дивимось, що ми маємо. Значить, так, три збірки — це дуже добре. Уже нам не прийдеться купувати акумулятори. Так. І от, е, значить, на базі, на базі е, дрона, цього, що я думаю перенести на цю раму, е, буде отакий от коптер Happymodel MOBULA вісім E L R S два і чотири. Е, я думаю, що він має стати дуже хорошо на цю раму. Е, так, сам коптер, стан його Стан його доволі таки з першого погляду нормальний. Е, великих крашів я на ньому не бачу. Саме головне, щоб все працювало. Зараз ми підключимо його до комп'ютера. Подивимося, чи запускається польотник. Так, що тут у нас? Так, це регулювання Caddx F P V. Ну, це видно не звідси. Не знаю. Ну, не, не суть. Так. Е, значить, для того, щоб нам підключитися до цього коптера, попробуємо цей шнур. Я не знаю, чи він, чи він буде працювати. Тобто не кожен шнур підходить. Так, не кожен шнурик у нас підходить. Так, Betaflight конфігуратор відкриваємо і дивимось. Так, підключаємо. Поки комп'ютер думає, підключаємо і дивимося, що він нам або запуститься чи ні. Так. О. Ну що ж, е, лампочки заморгали. Коптер. Коптер доволі дуже медленний, інтересно. Що це може бути? Не знаю. Ага, чомусь він повернутий зовсім не, не в цю сторону. Тут я починаю розуміти, що продавець мене обманув. Е, значить, е, тому всіх хочу застерегти. Якщо ви замовляєте на барахолці коптера е, чи щось пов'язане з F P V, беріть з собою на пошту завжди маску або F P V-екран, щоб можна було хоча б перевірити відеопередавач, чи є з нього сигнал, чи немає. Це дуже важливо, тому що е, в моєму випадку я попав на е, відеопередавач, він вмонтований в польотник, і я попав ще на F P V-камеру. Е, заходжу наперед і вам розказую свою історію. Я спочатку подумав, можливо, значить, ну, повинно зазвичай, підключивши до комп'ютера V T X на таких маленьких коптерах, Вже працювати просто від п'яти вольт. Тому що з ю ес бі на коптер поступає п'ять вольт, і а ви ті екс живиться якраз від п'яти вольт. Але думаю, що можливо цей ви ті екс не працює від п'яти вольт, і я підсоединив батарейку. Це нічого не дало, сигналу на масці не було. Тому я думаю, ну хоча б, хоча б вже, ну, буде, щоб було б добре, якби працював ар ікс. ар ікс, до речі, теж вмонтований в цю плату. Там плата п'ять в одному. ви ті екс, ар ікс, все на одній платі. І тут мені повезло, все-таки ар ікс працював. Я забіндив апаратуру з ар ікс і все почало працювати. Єдине, що я поміняв, це конфігурацію стіків із рети на таєр. Успішно переніс всю електроніку на нову раму Happymodel. Е, значить, забіндив, все підключив і думаю, попробую я політаю. Просто без відео, візуально е, в стабі політаю. І ось дивіться, що з цього у мене вийшло. На мою думку, коптер літав прекрасно, всі команди чітко виконував, на апаратуру відкликався також чітко. Це все видно з відео. Літаючи по кімнаті, я зрозумів, я, що я не залишу його просто без камери, щоб візуально так літати. І я відразу почав шукати туди ви ті екс. Якийсь потрібно було наноформату ви ті екс. І от і мені попався знову ж таки на барахолці ви ті екс. Фірма його Zeus, триста п'ятдесят міліват. Зараз я попробую вставити його фотографію в відео, щоб ви побачили, як він виглядає. В нього ще були такі ушки по бокам, я їх відрізав, щоб він був легший, тому що кожен грам тут відіграє роль. Прийшлось по-новому все розібрати і зібрати. От так виглядають ці ушки. І камеру також я витягнув, тому що вона не працююча. Підключивши все до плати польотного контролера, все склавши, покривши все лаком, щоб ніде не попадала волога. У мене лак пластик сімдесят один двома слоями покрив і поїхав літати. Значить, що я вам хочу сказати? Коптер показує себе дуже легким, воздушним в повітрі, тобто він зависає, Крутить любі фігури, але мені здається, що дуже неякісна антена. Тому, значить, потрібно, вона, потрібно замінити антенну на якийсь чері чи на ще якусь іншу антенку, щоб був якісніший прийом. І камеру я поставив та, що в мене була, тому що штатна камера Caddx Ant, вона не працювала. Було видно тільки, коли я налаштовував О С Д, тільки О С Д, зображення не було. Тому я її викинув і поставив свою камеру. То в мене також була з якогось коптера камера, але вона також неякісна і в неї лінза дуже маленька. І тому видно ободки канопи. Значить, в ближайших планах що зробити? Поставити нормальну камеру, поставити нормальну антенну і поїхати облітати цей коптер і дивитись уже, що він буде. А можливо, і поставлю Walksnail сюди один ес. От таке от відео в нас сьогодні вийшло. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім всього самого найкращого. До побачення.